Побожна громада Толоки у Тисмениці кожного року відзначає тринадцятого травня річницю з'яв Пречистої Діви Марії у португальському містечку Фатіма. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році трьом діточкам Францішку, Луції та Якинті з'явилася Богородиця. Цього року, дві тисячі тринадцятого, протягом декількох днів відбулися цікаві заходи. дванадцятого травня до Тисмениці приїхав отець Маріуш, який стояв у витоків створення місійного товариства святого апостола Андрея у Тисмениці. Яка мета вашого приїзду сьогодні?
Ну, я приїжджаю до своєї спільноти, щоб від, від, відвідати цей монастир тут в Тисмениці. Я е, закладав, я відкривав, я його посвячував біля десяти років тому. В жовтні цього року вже буде десята річниця, коли владика Софрон Мудрий прийшов і посвятив це місце, щоб воно служило і вихованню монахів, але також само і молитві за, за нарід, а також само за місійне покликання.
Ну, вже пройшло десять років. Як ви можете порівняти, як змінився монастир згромадження у Тисмениці і взагалі, які плани на майбутнє?
Ну, коли десять років тому ми починали тут монастир в Тисмениці, ми мали ту надію, що сформується біля монастиря якась громада, і коли буде потреба, на тій території, дарованій нам через місто, побудуємо церкву для тих, що прихожан, які є тут. Цей дім як формаційний мав за завдання і мав за завдання приготувати греко-католицьких місіонерів, які будуть в інших країнах, поза межами Галичини, поза межами України, проповідати Євангелія, тому що Христос, коли прийшов до апостолів після Воскресіння, каже: ідіть на цілий світ і проповідуйте Євангелію. Так що звідти вийшли отці, які проповідали те Євангелію, бо отець Антоній через п'ять років працював в Португалії, я працював в Італії, в посеред українських емігрантів, а тепер вже чотири з половиною року працюю на Шрі-Ланці, посеред тамтейшого населення і стараюся просто і гласити про Євангелію, і познавати тамту культуру, і служити тамтим людям.
Через чотири роки буде велика річниця, сто років з часу об'яв Матінки Божої Пречистої Діви Марії у Фатімі, у Португалії. Як ви, зокрема, готуєтеся і чи будуть якісь певні заходи в Тисмениці пов'язані з цією подією?
Ну, я маю таку надію, що на сторіччя об'явлення Фатімі вже буде готова церква. Так що то є перша така моя надія, сподівання, що на те сторіччя об'явлення Богородиці Фатімі ми зайдемо до нової церкви і будемо вже святкувати то сторіччя разом з тутейшою громадою, в прекрасній церкві, яку будує отець настоятель Тихон.
Думаю, що також само на сторіччя об'явлень в Фатімі наше згромадження ну, подейме, може, якусь таку більш постійну місію за кордоном, тому що коли ми виходимо до інших з Євангелію, коли ми беремо і іншим проповідаємо, Бог тоді благословить покликаннями, і цей монастир знову наповниться молодими юнаками, які будуть хотіти приготуватися і, взявши добрий приклад від батьків, від своїх священників, наставників, парохів, звідки походять, і своїх греко-католицької церкви, будуть хотіли нести це Боже Слово і також само на тих теренах, де є дуже мало католиків, де є дуже мало християн, де треба просто взяти іншим, дозволити відкрити і то Євангеліє, і то, і то, і то, і то, що для нас зробив Ісус Христос.
Святіший отець Франциск Перший сказав дуже гарні такі слова, що всім духівникам і всім працівникам на Хрестовому винограднику потрібно не словами, а більше ділом тепер працювати. Тобто він наголошує на більшій практичності діяльності священиків. Як ви вважаєте, у чому це повинно виявлятися?
Ну, перше за все, ми маємо вийти до людей, а не чекати, щоб люди до нас прийшли. Тому що коли ми чекаємо на, в наших церквах, в парохіях, монастирях, щоб люди прийшли, ну не завжди всім є по дорозі. Тому що деякі не мали можливості пізнати Бога, деякі, може, знеохотилися через різні події життя, а деякі просто є дуже далекі і байдужі. Тому мусимо вийти з наших церков, з наших монастирів і шукати людину, там, де вона є. Тобто треба нам йти до тих хворих, які на нас чекають, які дуже часто є самітні, які не можуть до нас прийти. Треба піти до тих людей, які думають, що вони є страчені для суспільства, бо ну, не повезло життю, бо щось не так зробили, бо може просто не пощастилося, або зробили помилки і думають, що їх і суспільство відкинуло, і так само і Бог по них забув, щоб їм наново говорити, що ні, ви є улюблені діти, тому що людина може помилятися, але завжди може взяти, виправляти помилку і може вставати. Також само думаю, що маємо іншим гласити то Євангелія, тому що ми тут привикли, що на Галичині в кожному селі маємо церкву, капличку, маємо близько священника, а не усвідомлюємо собі тоді, що є інші краї, де є надал переслідування, де надал, надал бракує священників, що надал є потреба тих, які залишать свою батьківщину, залишать маму, тату, залишать своїх приятелів і просто відважаться, як колись апостоли, і підуть в чужину. Але щоб там не гласити себе, але гласити Ісуса Христа.
Що хочете побажати, зокрема, жителям нашого містечка, нашого району, які дивляться нас, і взагалі всім людям?
Ну, я бажаю всім, щоб дійсно відчули ту радість Воскресіння. Тому що ми так говоримо, що Христос воскрес. І ми так привикли до того, що Христос воскрес, Христос воскрес. Але ми забули, що в тим має бути якась радість і надія. Якщо би воскресла моя мама або моя бабуся, яка померла, то я би не говорив Христос воскрес, я би говорив моя бабуся воскресла. Я би тішився, щоб та радість з Воскресіння вона сі передавала іншим. Бо деколи ми то приймаємо так, просто як є таке просто ствердження, в яким немає радості, ані немає нічого, що ми хочемо іншим сказати. Навпаки, святий апостол Павло каже, якщо би Христос не воскрес, була би дарма наша віра. Воскресінню Господнім є, як би то сказати, фундамент того, що ми йдемо, проповідуємо. Бо не маємо проповідати страждального Христа, померлого Христа. Навпаки, маємо проповідати живе Слово Боже, живого Христа. Я бажаю того, щоб кожен брав і іншим проповідав живого Христа, якого зустрів. Зустрів через другу людину, зустрів через працю для інших, служіння для інших, а так само зустрів через те, що, як би то сказати, замилувався в тих ділах, які Бог сотворив.
Ну і що зараз будете казати людям?
А зараз буду трошки розповідати про свою працю місійну на Шрі-Ланці. Буду говорити про той чудесний остров, який називають Перлою Індії, щоб вони взяли і так само трошки відчули там ten клімат, буду показувати деякі пам'ятки, які привіз, щоб через те вони могли так само побачити, відчути життя там тих людей, їх культуру, і так само, як вони нас приймають, бо там є не тільки християни, там є буддисти, хіндуїсти, мусульмани, щоб побачили, як різнородність не в обрядах, не в християнських конфесіях, але взагалі в різнім віросповіданню не перешкоджає, а навпаки убогачує одне одних.
Молебень до Богородиці, божественна літургія, мирування, освячення води, виставлення мощей святих дітей і спільний частунок. Ось такий перелік заходів у монастирі святого апостола Андрея у Тисмениці. тринадцятого травня молебнем до Богородиці розпочалися заходи.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров.
Потім була божественна літургія.
Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому.
Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля». Батько його мати дивувались тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох Ізраїлів. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, що відкрились думки багатьох сердець». Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши сім років з чоловіком від дівування свого і зоставшися вдовою, аж до вісімдесят четвертого року не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. Сказав Господь своїм учням: ви сіль землі, то коли сіль звітріє, чим її солоною зробити, ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, що потоптали люди. Ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить всім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, що вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно покажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто отже порушить одну з цих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде на меншим у Царстві Небеснім. А хто виконує їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім.
Браття та сестри, коли сьогодні згадуємо ту подію, яка відбулася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тринадцятого травня, то хочемо заглибитися в Божий задум, задум Божий щодо нас. Бог не хоче смерті грішника. Завжди шукає нагоди, можливості до цього, аби людину до себе допровадити. Коли ми сьогодні чули Євангелію, як приносить Ісуса до Єрусалиму, то ті, що чекали Бога, Його розпізнали. Не раз треба довго чекати на те, щоб побачити Бога і Його діяння в своїм життю. Але до того треба бути готовим. Тому що багато людей приходило до Єрусалиму, а не всі розпізнали Господа. Багато стояло на ступенях святині, але не всі тішилися, бо в тим дитині побачили Месію. Коли Бог посилав пророків, ми їх не слухали. Коли Бог посилав пророків, ми думали, що вони божовільні. Коли Бог посилав пророків, деяких ми забили, деяких висміяли, а деяких викинули. Тому тепер Бог не посилає пророків, Бог посилає свою матір. Бо оскільки люди не прийняли пророків, то, може, послухають матір. Тому так багато появ Богородиці. Тоді, коли загрожує небезпека, коли вже гріхи людські настільки Бога ображають, що Він хоче взяти і звершити справедливість, посилаю свою матір. Посилаю свою матір, щоб вона взяла, попередила, направила, заохотила. Може, жінку послухай. Кожен має матір. І часто, хоча б деколи був премудрий, старайся до її прислухати. Може, премудрі люди прислухаються до того, що Мати Божа хоче нам сказати.
Кого Бог посилає до того, щоб говорив від імені Марії? Дуже часто простих, неосвічених людей. Такі були діти Фатімі, така була дівчина в Лурді. Бо Бог хоче переказати нам відомість не через освіченість, мудрість, але через правду послання.
Усі парохіяни Толоки здійснили обхід з фігуркою Богородиці навколо монастиря та місця, де має постати нова церква.
Освяти і вчини, що вона була від усякої скверни Очищенням з неба зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. З неба зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. Господеві помолімося.
Боже всемогутній Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш людей, яким немає числа, Його голос на багатих водах, а води, побачивши, налякалися, затворилися безодні, та зачинилося багато шуму. Твоїх шляхів в морі, стежок на численних водах, і слів твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Сина Твого втіленого, і шестям на нього Пресвятого Духа в глибин голублинному вигляді, і Твоїм отцівським словом йорданські струмки освятив єси. Тебе ми нині недостойні слуги Твої покірно молимо і благаємо. Пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю, і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти, освяти її, даруй благодать і благословлення Йорданове, і силу, що очищує від скверни, зціляє всяку недугу, і прогляняє бісія, окроплюється прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зцілянням недуг, а домівкам всякої місцевості освяченням, благословенням, відганянням згубного і всякого злотворного повітря і здобутком ласки Твоєї, бо Ти, благословляючи, освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу даємо, з єдинородним Твоїм Сином, з Пресвятим Благим Животворним Твоїм Духом нині повсякчас на віки вічні.
Мир усім! Вислухай нашу воду Йорданську явлінням Христа освятив і благослови всіх нас, що через свою покору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас сповнитися Твого освячення, прийняттям цієї води, і нехай вона буде нам на здоров'я, душам і тілам нашим. Бо Ти все освячення наше Тобі славу віддаємо, з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим і благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, людей
Господи, Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги вірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люди. Спаси, Господи, людей Твоїх.
Господи Боже, за молитву блаженних дітей Францишка. Молитву блаженних дітей Францишка Жасінти. Господи Боже, за молитву
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люди.
Господи Боже, за молитву Отця і Сина і Святого Духа. Господи Боже, Слава Тобі, Христе Боже, помилуй.
Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Господи Боже, за молитву.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що робах життя дарував, молитвами пречистої своєї Матері, преподобні Богоотці отці наші, всі святі Боги спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Боже, за блаженних дітей Францишка Жасінти, благослови слугу Твого. Господи Боже, за молитвами блаженних дітей Францишка Жасінти, благослови.
Завершили ми нашу літургічну частину освячення, благословення, набралися Божих ласк.
Цілуй правильно. Підходьте на бік, на бік.
Дякую присутнім сьогодні з нами всіх, а саме отця нашого Маріуша Іринея, який є нашим засновником, який очолював нашу службу, який приїхав до нас з Шрі-Ланки.
Господи Боже, за молитвами блаженних дітей Францишка Жасінти. Підходьте ближче. Господи Боже, за молитвами блаженних дітей Францишка Жасінти. На бік.
Дякуємо отцю нашому Йосифату, генеральному настоятелю нашого монастиря.
Що? То зараз прийде.
Дякуємо отцю Никодиму, який на тимчасово відлучився, але потім ще повернеться.
Дуже дякую. Господи Боже,
Дякую диякону, архідиякону нашої митропо архієпархії Юрію Прилепському. Дякую диякону Степану, який прибув до нас в гості. Дякую нашим браттям, отцю Миколі, отцю Антонію, отцям, братам, які прибули з нас, з нашого монастиря з Франківська. Дякую нашій владі місцевій, яка прибула на чолі з паном Богданом Степановичем Дарчином. Дякую нашим гостям з Франківська, які прийшли, які розділили з нами радість, молилися з нами. Дякуємо нашому чудовому хорові, який, не маючи церкви, співає як в церкві. Вже шостий рік. Дякуємо всім нашим гостям, нашим парафіянам.
Тим, що не було, не беріть.
Дякуємо тим, що не прийшли, але хотіли прийти. Дякуємо тим, що там цілий вечір коптять щось і хочуть нас запросити до себе. Дякуємо за все добро, яке ми сьогодні маємо. Напевно, треба подякувати Матінці Божій, що нам дозволяє сьогодні тут радіти спільно, оскільки цілий день в напруженні чекаємо, щоб ми могли витримати ще без того такого холоду. Бо, кажуть, вже має падати кілька днів дощ, але ще маємо можливість сьогодні радіти. Ми ще не заказували. Хто має бажання ще щось сказати, привітати.
Світ вислухав цей заклик, але вислухати не завжди означає почути. Дивитися не завжди означає бачити, знати не означає розуміти. Тож виконуємо найважливіші заповіді – бути справжнім братом усіх людей і кожної людини, приятеля і ворога, бажати добра кожній людині, навіть тоді, коли нам самим не дуже добре. Зробімо це за прикладом фатівських дітей, складаємо Божій Матері щоденну жертву з наших молитов, наших трудів і терпінь.
Смачні страви в кінці свята були досить доречними, адже на дворі було трохи холодно. Отож, була нагода добре зігрітися. І треба зазначити, що не тільки фізичним теплом обзавелися парохіяни Толоки цього дня, але також і теплом сердець, адже таке дійство об'єднало усіх. І приємно, що також було багато гостей із інших парохій як нашого містечка, так і поза його межами. Побожна молитва усієї громади Тисмениці завжди буде приносити користь нашому містечку.
Ти до сина, нас дітей маленьких, що були щасливі.
Дзень, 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 дзвоники дзвонили, дзень, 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 йшли ми до Марії. Ми несем до тебе квіточок багато, від наших сердечок чуєш, світла мати.
Святі потребують інших людей. Святі вміють дивитися. Святі думають по-дитячому.
Марія є матір'ю Ісуса Христа, і дуже вчасно, що саме ці свята відбувалися у День Матері, адже Богородиця є і матір'ю усіх людей. Кожна людина після цього свята зможе взяти щось для себе корисне та добре і прилучитися до чогось святого, адже немає більшої святості, як прославляти Бога.